Всім доброго дня! Вітаю на каналі. Сьогодні двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року. Настав час огляду пізніх сортів диплоїдної сливи. Це перед вами сорт диплоїдної сливи під назвою Фріар. Це американська селекція. В перекладі означає монах. Мабуть, за того, що при повному достиганні має шкірку майже чорного кольору. Це стан технічної стиглості. На ресурсах інтернету є такі дані, що цей сорт достигає з кінця серпня на початку вересня. Тільки на одному сайті я знайшов, що у південних областях України він достигає у другій декаді вересня. Приблизно це схоже на правду. Це стан технічної стиглості. Плоди тільки набувають свого смаку. Цій прищепі чотири роки. Це багатосортове дерево. На ньому десять сортів. Що хочу с-, від себе додати, що такі сорти, як Blue Carmen, Formosa, дали непоганий врожай вже наступного року. А Фріар тільки на третій рік дав перші сигналки. Але цього року він вже повністю радує врожаєм. Сподіваюся, на відео все це видно. Зараз ми з вами спробуємо зірвати плодика, порівняти його з тим, що я знайшов під деревом, в якому вже якийсь мешканець. Колір дійсно близький до чорного. Смак кисло-солодкий. Нагадаю, це стан технічної стиглості. Кісточка дуже добре відділяється, що є дивним для диплоїдної сливи. Сік також присутній. А це плодик, який вже повністю стиглий, має дуже приємний аромат. Так, дуже смачний. Як видно, соку дуже багато. Особисто мені цей сорт дуже сподобався. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. На все добре.